Вітаю вас, десяті класи. Ми з вами продовжуємо вивчати курс Алгебра десять. І сьогодні тема нашого уроку, так, після контрольної роботи, нова тема починається, це корінь n-го степеня, арифметичний корінь n-го степеня і властивості кореня n-го степеня. Спочатку записуємо конспект, що таке корінь n-го степеня і що таке арифметичний корінь n-го степеня. Означення. Коренем n-го степеня із числа а, де в мене n є з множини натуральних чисел і n більше одиниці, називають таке число, що n степінь якого дорівнює а. Наприклад, в мене, бачите, корінь третьої степені, тобто кубічний корінь, або називають ще радикалом, із двадцяти семи. Це число три, бо якраз три в третій степені в кубі дає двадцять сім. Тобто ми повинні подумати, яке число при піднесенні до цього степеня дає значення, яке утворюється під коренем. двадцять сім. Це число три. Отже, бачите, коренем n-го степеня, тут у нас з вами є число три. З означення кореня n-го степеня випливає, що при будь-якому а виконується дана рівність. Переписали, взяли в рамочку. Наприклад, якщо я корінь із двох дам в третій, третьої степені, корінь третьої степені з двох піднесу до третьої степені, то бачите, якщо степінь біля кореня і та, до якої ми підносимо, співпадає три, три, то це буде просто два. Значок кореня прибирається, і степені всі прибираються, тільки підкореневий вираз залишається два. І тут так само, якщо в мене корінь сьомої степені із мінус нуль цілих одна сота піднести до сьомого степеня, то у нас з вами значок кореня степені прибирається, тільки підкореневий вираз залишається, мінус нуль цілих одна десята. Означення друге про арифметичний корінь. Арифметичним коренем n-го степеня є невід'ємне, з невід'ємного числа, вибачаюсь, а, де n належить множині натуральних чисел, причому n більше одиниці, називають таке невід'ємне число, n степінь якого дорівнює а. Наприклад, в мене корінь, корінь четвертої степені з вісімдесяти одного. Степінь парна, четверта, да, а отже, під степеню чотири ми могли підносити, да, і плюс, і мінус три. Що в мене що плюс три в четвертій степені вісімдесят один, що від'ємне число мінус три, також в степені четвертій вісімдесят один, тому що парна степінь у нас прибирає мінуси. Отже, коли в нас парна степінь, ви ж думаєте, що може бути значення під степенем парним або плюс, або мінус. Але через те, що в нас просять арифметичний корінь, у нас, бачите, я виділила, повинно бути воно невід'ємне. Із двох можливих коренів з плюсика і мінусика вибираємо плюсик, тому що у нас невід'ємне повинно бути значення. Тоді в нас корінь арифметичний четвертої степені з вісімдесяти одного дорівнює три, тому що шукали саме арифметичний. Арифметичний – це ми достаємо невід'ємні значення з-під знака кореня.
І властивості кореня n-го степеня. Зараз ми їх запишемо, працювати будемо з наступного уроку. У нас тут шість штук. Переписуємо. Теорема перша у нас п'ять крапка один, що ем, корінь степеня, про корінь степеня для будь-якого а з множини реальних дійсних чисел і к з множини натуральних виконується рівність. Переписали, взяли в рамочку. Теорема п'ять крапка два, корінь із добутку. Якщо в мене а більше дорівнює нуля і b більше дорівнює нуля, n належить множині натуральних чисел і n більше одного, то виконується ось таке правило, що корінь квадратний, верніше корінь n-го степеня із добутку можна розбити на два корені n-го степеня з кожного множника. Як було в восьмому класі з квадратними коренями, такі ж властивості залишаються з коренями n-го степеня, з радикалами. Так, теорема п'ять крапка три, корінь із частки. Дивіться, так само співпадає з властивістю за восьмий клас для квадратних коренів. Якщо ми шукаємо корінь n-го степеня із дробу, то можна його розписати як два корені, окремо з чисельника, окремо зі знаменника. Корінь n-го степеня з чисельника і корінь окремого степеня зі знаменника. Теорема п'ять крапка чотири. Степінь кореня. Також співпадає з властивістю за восьмий клас для квадратних коренів. Що якщо ми підносимо, да, корінь з n-го степеня до якогось степеня, то у мене ця степінь, да, віддається під кореневому виразу. Буде корінь із n-го степеня, а в степені k. Ось, коли ми підносимо корінь до степеня, ця степінь віддається під кореневому виразу. Так, теорема п'ять крапка п'ять, корінь із кореня. Ну, також переписуємо з вами правило, що якщо мені треба дістати корінь n-го степеня із кореня е, степеня k, то у нас з вами степені ось ці кореневі перемножаються n на k. Можна під один корінь, під кореневий вираз записати, і степені коренів перемножаються. Так, і теорема п'ять крапка шість, друга теорема про корінь зі степенем, що якщо я дістаю корінь квадратний, вірніше корінь степеня n помножити на k з підкореневого виразу, який в мене знаходиться в степені k, то дивіться, степінь k, якщо вона тут збігається, бачимо, воно пропадає, і можна залишити просто, що корінь n-го степеня із а, тільки n залишається, k наші зникають. Також переписали, взяли в рамочку. Властивості будемо сьогодні, ми тільки їх запишемо в конспект, щоб у нас на наступний урок вони вже були. А на наступному році будемо вже користуватися властивостями одразу, Не записуючи теорію, тому що в нас вона вже за сьогоднішній урок буде. Заздалегідь про це подумали. Так, а тепер переходимо до розв'язування вправ саме на корінь n-го степеня і на арифметичний корінь n-го степеня. За першою колоночкою сьогодні працюємо, за цією. Так, я відкриваю свою дошку і будемо з вами виконувати вправи. У нас з вами три вправи, дві з порожнім кружечком і одна зафарбована. По черзі кожну виконуємо. Перша вправа у нас з нашого підручника – це чотири крапка вісім. Записуємо з вами номер чотири крапка вісім з порожнім кружечком. Ми не будемо виконувати прямо всі. Я пропоную виконати перше рівняння, третє рівняння, п'яте рівняння, шосте, сьоме і дев'яте. Шість виконаємо із дев'яти. Так, перше записуємо з вами. Х в третій степені дорівнює двадцять сім. У мене є х в третій степені, а мені треба знайти просто х без степеня. Ось як з квадратними коренями працювали. Зворотня дія до піднесення до степеня в мене корінь квадратний. У мене тут степінь третя, отже, корінь третього степеня. Корінь з третього степеня з числа двадцять сім. Яке число ми множили на себе три рази, щоб отримати двадцять сім? А число три. Отже, х дорівнює трьом. Тому що якраз три в третій степені дає мені значення двадцять сім. Тобто ми думаємо, що ж ми таке підносили до запропонованого степеня. Степень знаходиться біля значка кореня. І те є розв'язком, да, цього кореня. Так, далі третє записуємо з вами. Х в сьомій степені дорівнює мінус два. Так само, в мене х в сьомій, мені треба просто х, зворотня дія до піднесення до степеня – це корінь. Корінь із мінус двох, і у нас була сьома степінь, отже, корінь сьомого степеня. Так, тут ми нічого витащити не можемо, ми не знаємо, яке число у нас було піднесено в сьому степінь, щоб отримати мінус два. Отже, так і залишаємо. Це і є відповідь. Так, наступне у нас п'яте записуємо. І так, х в шостій степені дорівнює п'ять. Мені треба просто х, отже, зворотня дія до піднесення до степеня – це корінь. Корінь із п'яти у нас була шоста степінь, отже, корінь повинен бути шостого степеня. Зверніть увагу, в мене тут парна степінь, парна степінь. І коли ми розв'язуємо рівняння, напишіть, що для рівнянь ми використовуємо просто корінь n-го степеня. N-го степеня.
А ось для нерівностей, для, вибачайте, для просто виразів у нас арифметичний корінь використовується. Тут просто корінь. У нас з конспекту, да, що просто у нас корінь, де тут у нас може бути або плюс, або мінус ми можемо вносити. Дивіться, якщо парна степінь, якщо це у нас рівняння, то ми виносимо обидва значення, і плюс, і мінус. У мене тут парна степінь, а отже, х може бути як плюс цей корінь шостого степеня із п'яти, так і мінус цей корінь шостого степеня із п'яти. Ось у нас відповідь. Через те, що степінь парна, ми коли розв'язуємо рівняння, ми виносимо обидва випадки з плюсиком і з мінусиком. Корінь n-го степеня для рівнянь. А коли вже вирази, там у нас арифметичний корінь, там тільки додатні значення витягуємо. Так, наступне у нас після п'ятого шосте записуємо. І так, х в четвертій степені дорівнює мінус вісімдесят один. Зверніть увагу, в мене х четвертої степені – це парна степінь. Коли в мене парна степінь, ми завжди отримуємо значок плюсик. У мене не може дорівнювати мінус вісімдесят один. Отже, в даному випадку у нас з вами х коренів немає, порожня множина. Наступне, сьоме записуємо з вами. Сьоме рівняння двадцять сім х в третій степені мінус один дорівнює нулю. Спочатку виражаю двадцять сім х в третій, розв'язуємо як звичайне рівняння. Ікси залишаються у нас з вами зліва, записали двадцять сім х в третій, а мінус одиничка, вона переходить до нуля вправо. Так, буде у нас тут один. Так, далі мені заважає число двадцять сім, отже, ділю і ліву і праву частину на двадцять сім. Нам треба тільки х залишити зліва. Отже, буде у нас х в третій степені, а справа буде один поділити на двадцять сім, дріб. І тепер ми знаємо х третій, а мені треба просто х знайти. Зворотня дія до піднесення до степеня – це корінь квадрат. Корінь. І у нас корінь з вами був третій, е, верніше, х був в третій степені, отже, корінь третього степеня. І виносимо з вами, дивіться, степінь у нас з вами непарна, значення підкореневе додатнє, отже, корінь також у нас з вами буде додатній. Х у нас дорівнює, виходить, що одна третя.
Тому що саме одна третя при піднесенні до третього степеня, один в третій – це один, три в третій – це двадцять сім. Ось чому. Пояснюю вам. Ми думаємо, що ж ми таке піднесли до цього степеня, щоб отримати одну двадцять сьому. Це одна третя. Додатнє значення, тому що у нас і під коренем стоїть додатнє значення, без мінуса. Наступне, у нас останнє залишилося, дев'яте. Записуємо. Х плюс п'ять в четвертій степені дорівнює десять тисяч. Так, позбуваюся цього степеня четвертого. У мене четверта степень, а мені потрібно залишити просто х плюс п'ять для початку. Так, зворотня дія до піднесення до степеня – це корінь. Отже, ми шукаємо корінь із десяти тисяч до четвертого степеня. Отже, у нас х плюс п'ять, зверніть увагу, у мене степінь тут парна. А якщо парна, то вона вбиває мінуси. Дивіться, у мене і плюс десять в четвертій степені, це буде десять тисяч. І мінус десять в четвертій степені, через те, що степінь парна, це буде десять тисяч, мінусики зникають. Отже, нам треба два випадки роздивитися. У мене виходить х плюс п'ять може дорівнювати або просто десять, або х плюс п'ять дорівнює мінус десять. І тепер тоді ікси виражаємо з кожного. З першого х буде дорівнювати у нас, п'ятірочку ми переносимо з мінусом, буде у нас просто п'ять, а з другого х дорівнює також п'ятірочку переносимо в протилежну сторону з мінусом, буде у нас мінус п'ятнадцять. Тут два кореня. Отже, коли парна степінь, ви ж перевіряйте, що ви повинні дістати і з плюсиком, і з мінусиком. У нас корінь, просто корінь. Ми дістаємо значення і додатні, і від'ємні, якщо парна степінь. Тут, дивіться, також була парна степінь, парна степінь, а отже цей корінь буде у нас і з плюсиком дістаємо, і з мінусиком. Тут парна степінь також четверта була, а отже з-під кореня треба і з плюсиком дістати значення, і з мінусиком. Тут не парна степінь, тому тут питань не виникає. Так, є. Далі наступне завдання. Перше виконали. Номер чотири крапка десять. Також треба розв'язати рівняння. Знову ж таки, для рівняння використовуємо просто корінь наш з вами n-го степеня. Пишемо чотири крапка десять. Що, ще раз напишу, для рівнянь Ми дістаємо з-під знака кореня, якщо воно тут парної степені, четвертої, да? Ми дістаємо і плюс, і мінус значення. Якщо парна степінь, і ми розв'язуємо з вами рівняння, то повинні з плюсиком і з мінусиком дістати значення. Якщо не парна, то там питань не виникає. Там ви побачите, що буде плюс або мінус самостійно. Так, ми з вами розв'яжемо не все. Будемо розв'язувати перше, третє і п'яте. Переписуємо з вами перше. Корінь третьої степені із х дорівнює чотири п'ятих. Як було з квадратними рівняннями, так і залишається у нас з вами з рівняннями одного степеня. Пам'ятаєте, ми з вами, щоб позбутися кореня, підносили його до квадрату, тоді значок кореня зникає. Тому що корінь тут був квадратний, тут була двічка перед коренем, просто її написали, тому що це умовно прийнято, що звичайний корінь значок кореня – це корінь квадратний. Тут корінь одного степеня. І точніше сказати третього. Ось якого корінь степеня, щоб позбутися кореня, до того степеня ми і підносимо. У нас з вами тут правило написане, де воно, ось, що щоб позбутися, ось, да, значення кореня, кореня нашого з вами, то ми підносимо до того степеня, якого степеня корінь. Бачите, три, три, і залишається просто двічка. сім, сім, степень співпадає, залишається просто підкореневий вираз. Ось і тут, щоб залишився тільки х, ми підносимо до того степеня, якого був наш корінь. Ми підносимо з вами і ліву, і праву частину. Отже, зліва в нас залишається з вами х просто, а справа в мене виходить, що чотири в третій і п'ять в третій. Підносимо з вами. Х дорівнює чотири в третій, це в нас шістдесят чотири, і п'ять в третій – це сто двадцять п'ять. Отже, відповідь шістдесят чотири сто двадцять п'ять. Є. Так, наступне третє. Корінь третього степеня із х дорівнює мінус шість. Так само, щоб позбутися кореня, ми підносимо до того степеня, якого степеня корінь. У мене третього, отже, до третього степеня. І ліву підносимо частину, і праву частину. Так, корінь третього степеня до третього степеня – це буде просто х. А тут у нас мінус шість в третій, степінь непарна, мінус зберігається, і шість в третій – це двісті шістнадцять. Х дорівнює мінус двісті шістнадцять. Є. І останнє п'яте записуємо. Корінь третього степеня із двох х додати сім дорівнює нулю.
Спочатку ми виражаємо корінь, там, де х заховається. сім переносимо до чисел. Да? Всі буковки залишаються зліва, всі числа направо, як звичайне рівняння. Отже, у нас корінь третього степеня з двох х залишається, а справа у нас буде мінус сім. І тепер позбуваємося спочатку кореня. Щоб позбутися цього кореня, треба піднести до того степеня, якого степеня корінь. У мене третього степеня корінь, отже, я і до третьої степені підношу. І ліву, і праву частину підносимо, да? Пам'ятаємо. І тоді в нас буде третя, третя степінь, отже, значок кореня зникає, буде тільки підкореневий вираз два х. І мінус сім в третій степені у нас це буде мінус триста сорок три. Мінус не зникає, тому що степінь непарна. І тоді звідси знаходимо х. Щоб знайти х, треба мінус триста сорок три поділити на два. І тоді в нас х дорівнює мінус сто сімдесят одна ціла п'ять десятих. Знайшли корінь. Є. І останнє. чотири крапка дванадцять. Зафарбованим кружечком, так, розв'язуємо. Швиденько тут розв'язується. Пишемо номер чотири крапка дванадцять. Обчисліть. Переписую, що мені треба обчислити. нуль цілих три десятих, да, корінь третього степеня із тисячі, відняти п'ять корінь восьмого степеня із двохсот п'ятдесяти шести, додати шість помножити в дужечках мінус корінь десятого степеня із шести в десятій степені. Дорівнює. Так, отже, в мене нуль цілих три десятих. Переписали. Між числом і коренем тут же ж значок множення. Помножити. Корінь третьої степені з тисячі. Щоб отримати тисячу, я до третього степеня підносила десять. Отже, виходить корінь із третього степеня тисячі, це буде просто десять. Ми думаємо, що ж ми таке підносили до третього степеня, до кубу. Ми десять підносили, це буде просто десять. Так, мінус п'ять переписали між числом і коренем дія ж множення. Помножити. Думаємо, а що ж ми таке підносили до восьмого степеня, щоб отримати двісті п'ятдесят шість? А ми число два підносили до восьмого степеня, тому що у нас корінь восьмого степеня, щоб отримати двісті п'ятдесят шість. Отже, корінь восьмого степеня з двохсот п'ятдесяти шести – це два. Отже, п'ять помножити на два. Додати шість, переписуємо, помножити. Степінь парна десята, отже, мінусик буде ось цей зникати.
І коли ми підносимо корінь n-го степеня до того ж степеня, то у нас значок кореня пропадає, буде просто шість. Це дорівнює просто шість. Значок мінус пропадає, тому що степінь парна. І коли корінь, ще раз кажу, степеня n-го відносимо до того ж степеня, да, у нас десять, десять. Значок корня зникає, степені зникають. І тепер залишилося просто порахувати, обчислити. І так, три десятих на десять – це просто три. Мінус п'ять на два – це мінус десять. І плюс шість на шість – це плюс тридцять шість. три мінус десять у нас буде мінус сім. І мінус сім плюс тридцять шість – двадцять дев'ять. Відповідь двадцять дев'ять. Все. Домашнє завдання, аналогічні вправи з коренем n-го степеня і арифметичним коренем n-го степеня. Пам'ятаємо, що якщо ми розв'язуємо з вами рівняння, то ми з вами, якщо степінь у нас парна, да, то ми повинні у рівнянні винести і плюс, і мінус відповідь. Це якраз просто корінь. А якщо це для рівнянь, якщо рівняння. А якщо у нас вирази, вирази, то там ми дістаємо із-під значка кореня, да, тільки додатні значення, тільки плюсові. Це в мене якраз є арифметичний корінь. Арифметичний – це означає, що у нас тільки додатні значення дістаються. Просто корінь – це у нас і додатні, і від'ємні. Просто корінь використовується в рівняннях, а в виразах зазвичай арифметичний корінь користуємося нього. Все. Домашнє завдання, аналогічні вправи з підручника. Бажаю вам успіхів, на все добре і до побачення.